Привіт, малята! Кожен день нас оточують багато речей. Про деякі з них ми добре знаємо, а про деякі ні. Ось сьогодні ми поговоримо про те, чому так важливо про це знати. Речі бувають небезпечні та безпечні, корисні та шкідливі. До нас сьогодні в гості Маша завітала і щось в торбинці з собою принесла. Давайте запитаємо, малята, у неї, що це? Машо, що ти нам принесла?
Я гуляла і ось знайшла торбинку та вирішила вам, малята, принести та разом подивитися, що там.
Це ніж, Маша, він гострий, ним можна порізатись. Дорослі його використовують для приготування страв, нарізають овочі та фрукти. Запам'ятай, Маша, ніколи не можна гратися ножем. Виделка має загострені кінці, є також небезпечною. Ми її використовуємо під час прийому їжі, але це не іграшка, тому потрібно бути обережним. Маша, а це голка, вона гостра, нею можна вколотися. Дорослі використовують її для шиття одягу. Запам'ятай, голкою не можна гратися. А це цвяхи, вони гострі і ними теж можна поколотися. Дорослі використовують їх, щоб щось підремонтувати. А це гудзики, які вони кругленькі, гарненькі, яскраві. Маша, пам'ятай, це дрібні предмети, з якими потрібно бути обережними. А це монетки. Дехто з діток під час гри полюбляє брати монетки до рота, запихати у вушка, носик. Це небезпечно. Пам'ятай, так робити не можна. Тому, Маша і всі малята, будьте уважні з такими предметами.
А куди мені всі ці небезпечні речі поскладати?
Не хвилюйся, Маша, ми з малятами тобі прикрасимо та подаруємо коробочку для всіх цих речей.
А для роботи потрібно підготувати силует коробочки, фарби, ватні палички, коктейльну трубочку, розрізану по краях, та серветку. А щоб гарно коробочку прикрашати, потрібно наші ручки до роботи підготувати. Про ці предмети, друже, знай: ніж, ножниці, голки, ти з ними не гуляй, а у відповідне місце поскладай. Приступаємо до роботи. Беремо коктейльну трубочку, вмочуємо її у фарбу, залишаючи відбитки на силуеті коробочки. Потім беремо ватні палички, вмочуємо їх у фарбу іншого кольору та прикрашаємо верх коробочки ось такими крапочками. Ось така гарна коробочка для Маші. А в Маші є багато друзів, і їм теж потрібні коробочки. То ви ж, малята, часу не гайте та скоріше фото з коробочками присилайте. До побачення, малята, до нових зустрічей!